Самооборона міста Надвірна затримала начальника ДАІ Надвірнянського району Романа Мисюка. За словами очевидців, він був у нетверезому стані.
Після затримання від водія був чути різкий запах алкоголю.
Після приїзду працівників ДАІ затриманого направили до районної лікарні, щоб він пройшов тест на вміст алкоголю. Але той проходити тест у цій лікарні відмовився.
Я не пив і відмовляюсь від проходження освідження в Надвірні, хочу Франківську. Я потерпілих нема, аварії не зробив. Ви не маєте права мене брати кров. Кров береться тоді, коли є потерпілі.
Ми вам запропонували.
Я відмовився.
Якщо людина відмовляється, його везуть в лікувальний заклад. Якщо людина відмовляється в лікувальному закладі, тоді суд це розцінює як? Є свідки, там, ну, людину ніхто не може заставити здати кров чи дихати.
Роман Мисюк все ж поїхав до Івано-Франківська навіть після спроби втекти.
Гарно дуже тікає. Ну, бігун, бігун, так. Бігун.
Він намагався втікати з лікарні. Активісти його знову ж таки затримали, доставили вже в наркологічний диспансер в місті Івано-Франківськ, де він знову ж таки намагався втікати, пересівши в іншу машину таксі, яка була попередньо викликана.
Щоб перевірити, чи перебуває людина у стані алкогольного сп'яніння, в Івано-Франківському наркологічному диспансері недостатньо просто здати кров.
Для цього потрібно виміряти показники артеріального тиску, пульс, потім проходження ось по цій лінії, вперед-назад, потім перевірення сухожильних рефлексів, таблиця Шульте, потім перевірка 8 конів очних яблук, тобто ністагм, черевні рефлекси, реакція зіниць на світло, вдування в алкотестер Драгер, ну і здача аналізу крові.
Натомість пан Роман погодився тільки здати кров.
Я відмовляюсь від дихання в драги, кров здаю.
В обласному управлінні ДАІ повідомили, що наразі начальник Надвірнянської державтоінспекції перебуває у відпустці. По цьому факту проводиться перевірка.
На той момент, коли його зафіксували, він перебував у відпустці. Інспекція по роботі з особового складу проводить службову перевірку по цьому факту. Можна припустити, якщо він перебував за кермом у нетверезому стані, він як працівник ДАІ, то звичайно, що він буде якби покараний за це. А як простий, як кажуть, водій, то він має нести адміністративну відповідальність за дане порушення в тому чи іншому випадку.
Офіційних результатів аналізу крові на вміст алкоголю поки немає.
У продовження цієї теми виступ громадськості проти керівника ДАІ в Надвірнянському районі. Шини з Майдану Шевченка змінили місце проживання. Нова адреса їх знаходження – вулиця Комунальна. Саме тут розміщене відділення ДАІ. Самооборонівці, які привезли шини, кажуть, це відповідь на бездіяльність місцевої автоінспекції та порушення начальником правил і законів.
Акція зумовлена тим, що у Надвірнянському районі служба ГАІ є бездіяльна. В той час, коли вони мають дивитись за порядком, вони його порушують. Це показує на прикладі того, коли начальник Надвірнянського ГАІ Мисюк Роман Васильович їздить в нетверезому стані на власному автомобілі. В той час, коли його спіймали, він відмовляється від проведення процедур освідчення. Коли його перевозять в місто Івано-Франківськ, він надає тільки кров на експертизу.
Самооборона Майдану в Надвірнянському районі шини не палила, а мирно поскладала їх у вигляді піраміди перед вхідними дверми Державтоінспекції. Проте учасники акції наголошують, що терпіння не безкінечне і на порушників закону чекає продовження народного протесту.
Ми повідомляємо, що в нас достатньо шин, бруківки та інших засобів, щоб нагадати про вимоги Майдану.